Черговий ворожий штурм відбили українські оборонці на Запорізькому напрямку. Російські окупанти спробували прорвати лінію оборони на танках та Б М П, але сили оборони завадили цьому. Спочатку вразили F P V-дронами російський танк з мангалом та мінним тралом, ну а вже потім добили Б М П ворога. Ворожих солдатів разом з їхніми укриттями нищать воїни з бригади «Спартан» на Покровському напрямку. Росіяни малими групами намагалися дістатися укриттів і накопичити певну кількість особового складу для подальших штурмів. Та наші оборонці зламали плани ворога. А так українські пілоти атакують росіян і їхні місця дислокації. На одному з напрямків наша розвідка вночі виявила ворожий контрольно-спостережний пункт. Повітряні сили довершили справу. А це ювелірна робота українських дронарів. Черговий російський танк злетів у повітря. Наш пілот майстерно залітає дроном просто в люк ворожої машини. І всередині вмить спалахує пожежа, а вже потім здетонував і боєкомплект.